Війна в Україні все ще триває. Російські війська досягли незначних просувань у Дніпропетровську область, що викликало питання про їхню здатність дістатися до берегів Дніпра та, можливо, захопити місто Дніпро. В цьому відео ми постараємося розібратися, чи має Росія взагалі сили на таку повномасштабну операцію, якщо вона спробує задіяти всі свої можливі ресурси. Чому ми взагалі вирішили виділити рубіж Дніпра як можливу мету ворога для закріплення? Р Ф, вочевидь, не здатна захопити Україну, втім, при консолідації сил на єдиному напрямку вона може здійснити прорив. Єдиний рубіж, за який вона може зачепитися, показати внутрішній аудиторії та безпроблемно прокласти майбутній в їхніх головах кордон від запеклого для них НАТО, це річка Дніпро. Саме там, де зараз проходить фронт по Дніпру, це по лінії від Херсона до села Кам'янське в Запорізькій області, спостерігається найтихіша та статична ел бе ес, яка могла б стати основою для потенційної заморозки війни. Поточна ситуація на фронті. Російські війська увійшли в Дніпропетровську область. Відстань від передової до міста Дніпро становить сто тридцять кілометрів, що робить його недосяжним для швидкого наступу. Темпи просування Росії повільні, часто лише кілька сотень метрів на день через укріплені позиції України та високі втрати. За нашими спостереженнями, ми можемо відмітити, що останні півроку найактивніша зона просувань ворога постійно змінюється. Якщо на початку це був Покровський напрямок, потім Лиманський проривом від Невського до Карпівки, далі Костянтинівський у вигляді прориву від Воздвиженки до Новооленівки, потім Сумська область з проривом від кордону до Юнаківки і з останнього прориву це Новопавлівський напрямок з проривом від Одрадного до Зірки, замикаючий трикутник у міжріччі Мокрі Яли та Вовча. Підсумовуючи, все одно найбільш запеклим напрямком залишається Покровський, а ми, в свою чергу, впевнені, що це місто залишається пріоритетом для ворога в Донецькій області, бо місто відкриває за собою потім оперативний простір аж до самого Дніпра. Військові можливості. Президент України Володимир Зеленський нещодавно заявляв, що в Україні прямо зараз воюють шістсот дев'яносто п'ять тисяч російських військовослужбовців. Загальна кількість ворожої армії зараз становить приблизно півтора мільйони людей, частина з яких задіяні в охороні кордонів, міжнародних військових операціях та другорядних підрозділах. Теоретично ворог може виділити додатково до трьохсот тисяч додаткових військ без мобілізації.
Проте в Р Ф мобілізований В П К. Тому, скоріше за все, якщо б ворог і спробував ввести нову силу такого масштабу, то в довгостроковій перспективі оснастити це військо йому б вдалося. Втім, це б'ється в тактику м'ясних штурмів, що призводить до високих втрат і повільного просування. Україна зі свого боку не стоїть на місці. Ми не будемо вказувати про конкретні дії нашої армії в плані оборони, але вони помітні на фронті. Маневрена оборона з боку З С У вкрай ефективна на ключових напрямках, а в окремих, недостатньо оптимізованих ділянках командирів оперативно змінюють. Україна активно використовує дрони та спеціальні операції, що дозволяє завдавати ударів по російських позиціях і логістиці. Стратегічна важливість Дніпра. Місто Дніпро є четвертим за величиною в Україні, з населенням близько одного мільйону людей, і є важливим промисловим центром, включаючи заводи та залізничні вузли. Захоплення міста дозволило б Росії порушити логістику України та ізолювати центральні регіони. Річка Дніпро як природний бар'єр має стратегічне значення для контролю над переправами, що може забезпечити перевагу в обороні чи наступі. Однак перетин річки є майже неможливим завданням, як показує історія військових операцій з високим ризиком втрат. Російські війська можуть просуватися хоч трохи глибше в найближчі місяці, але це не змінить загальної динаміки фронту. Основним пріоритетом Росії залишається захоплення Донецької області, яку вона вважає своєю, а не масштабний наступ на Дніпро, що обмежує їхні ресурси для такого амбітного завдання. Північ України. Ворог може спробувати атакувати з Білорусі для розтягнення сил, але навіть там в дві тисячі двадцять другому році російські війська завдали невдачі, враховуючи неготовність України до захисту столиці. Зараз же наша розвідка все ретельно моніторить, регулярно попереджає про військові рухи в Білорусі, та загалом наша держава планомірно вже підготувала оборону на півночі України. В Сумській області ворог намагався прорватися до Сум, але застряг у Юнаківці. А наші сили зараз активно контратакують та звільняють позиції, допоки не дійдуть до державного кордону, закріпивши успіх там. Ось на днях, наприклад, З С У звільнили Андріївку в Сумській області. Ворог захоплює кожний тиждень від ста до двохсот квадратних кілометрів. Ми навіть рахувати не будемо, скільки десятиліть потребується з такими темпами, щоб досягти Дніпра. Якщо Р Ф введе додаткові триста тисяч сил, вона може обмежитися певними успіхами, можливо навіть захопити невеликі міста в Донецькій області, на чому їхній наступальний потенціал і видохнеться, як то було з кожною стратегічною операцією ворога.
Найвище командування України знає про плани ворога і про можливий наступ на Дніпро у випадку, якщо впаде Покровськ. І ось чому Покровськ зараз настільки потужно захищають наші сили оборони. Висновок. Росія, ймовірно, зможе досягти деяких міст в Дніпропетровській області, особливо якщо продовжить повільне просування. Але встановлення значного контролю чи перетин річки Дніпро взагалі неможливий, навіть при додаванні підкріплень через укріплені оборонні лінії України та ризик контратак. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд та підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, де ми найперші публікуємо найважливіші новини України та попереджаємо про можливі плани ворога. Посилання буде в описі. Ну а ви нам пропонуйте нові теми для відео та дивіться минуле. До зустрічі!